Якщо ви власник чи власниця малого карапуза, тобто у вас є діти, то скоро почнеться навчальний рік, садок та школа. І ваша дитина має підготуватись до цих випробувань, тобто бути здоровою. Саме для цього ви маєте пройти медогляд, отримати довідку від педіатра, здати аналізи, кров, сечу, кал, поробити щеплення. І в Доктор двадцять чотири у вас є чудова нагода захистити дитину від інфекцій, наприклад, від вітряної віспи, адже вітрянка може на два тижні мінімум виключити дитину з навчального процесу. Повірте, ця інфекція неприємна і дає ускладнення. Саме тому пройти медогляд ви можете в Доктор двадцять, пройти огляд в офтальмолога, поздавати аналізи, отримати довідку, поробити щеплення. Власне, друзі, я вас запрошую, тому що займатися профілактикою завжди вигідніше, ніж лікувати ускладнення і прогулювати заняття. Тому в Доктор двадцять чотири у вас є можливість в комфортній приватній клініці отримати всі послуги, довідки, щоб цей медогляд не був просто для галочки, а щоб це було максимально якісно, бо від цього виграєте тільки ви. Тому запрошую вас в Доктор двадцять чотири.